Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами спробуємо пройти чергову практику для слухачів каналу Народження нової нації, яка називається «Я тут і тепер». Багато хто із нас зараз знаходиться в таких обставинах, в яких би нам не дуже хотілося знаходитися, в цих замерзлих квартирах, без опалення, без води, без світла і так далі. В тому числі в другій половині нашої зустрічі я е, дам цю практику, адаптовану для наших воїнів, наших захисників. Як бачите, в мене також є проблеми із е, освітленням, із запаленням. Я живу життям нашого народу, тому не дивуйтеся, що ось така підсвітка недостатньо потужна. Але тим не менше, медитація «Я є тут і тепер». Сядьте зручно, заплющіть ясні очі, внутрішній погляд спрямуйте собі в область серця і пошліть добрий намір, щоб там, в області вашого серця, стало світліше. Не звертайте уваги на думки, що лізуть в голову. За півтори-дві хвилини вони вгамуються, і в серці буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. Ви в невимовному. Перейдіть на узгоджене дихання. Чотири коротких вдихи-видихи і п'ятий довгий. Вдих переходить у видих без зупинки. Концентрація уваги на тому, як ви вдихаєте. Видих відбувається ніби без участі вашої свідомості. І так двадцять разів поспіль. Відчуйте своє тіло, стопи, ноги, тулуб, голову, все тіло.
А тепер уявіть, що ви опинилися в кризовій ситуації, в холодній квартирі без світла, води, тепла, ще й під обстрілами. Здається, що ситуація безнадійна, і врятувати вас може тільки якесь диво. Ви прекрасно розумієте, що зараз ви б хотіли, воліли б бути в іншому місці, в інших обставинах. Дозвольте цьому відчуттю просто бути. Воно природне, воно нормальне. Не боріться з ним, не коментуйте його. Але усвідомте, що земля тримає вас, що ви не під завалами, ви у себе вдома. Так холодно, так темно. Десь прорвалась труба, і ви чуєте шум води. Але скажіть собі, я тут. Погляньте навколо себе. Зосередьтесь на тому, що ви бачите, чуєте, відчуваєте. І впевнено скажіть собі, я зараз тут, це теперішній момент. І я приймаю цю реальність. Нічого не потрібно вирішувати, змінювати. Вам достатньо тільки бути. Бути тут і тепер. Ви проходите ще один життєвий урок, навчаєтесь терпінню, загартовуєте свою волю. Робіть це спокійно, зосереджено і усвідомлено.
Перейдіть на дихання життя. чотири секунди вдих, дві секунди затримали дихання і шість секунд через рот потужний видих. Знову на чотири секунди вдих через ніс, на дві секунди затримали дихання і через відкритий рот шість секунд глибокий видих. Подихайте так пару хвилин. А потім на видиху скажіть: «Я живу». Стоп. А потім на вдиху скажіть: «Я живу». А на видиху я заспокоююсь. Я живу на вдиху, на видиху я заспокоююсь. Ваше тіло розуміє цей ритм, нервова система заспокоюється, вона отримує команду від вашого мозку. Небезпека минула. Звичайно ж, ви б хотіли бути в іншому місці, за інших обставин, але життя розпорядилось інакше. Прийміть ситуацію повністю і дійте усвідомлено. Уявіть, як із вічного джерела через вас проходить біло-золотий потік божественної мудрості, що лине до самого центру землі. Так включається канал заземлення. Ваше тіло знаходиться в безпеці, і цей потік потроху зігріває ваше тіло зсередини. Повторіть ще раз. Я тут і тепер. Я в безпеці в цю мить. Поверніть собі всю свою силу і скажіть: я дихаю, я живий, я тут, я впораюсь.
Я повертаю собі свою силу. Це мій намір. Відчуйте, як сила повертається в руки, ноги, спину. Плечі розправляються, постава стає впевненою, шляхетною. Довіртеся, ваше тіло знає, як виживати. Знову перейдіть на узгоджене дихання. Чотири коротких вдихи-видихи і п'ятий довгий вдих переходить у видих без зупинки. Концентрація уваги на тому, як ви вдихаєте. Вгамуйте свої вібрації, поверніться в свої обставини і зробіть заяву. Я тут і тепер, і цього достатньо. Подяка. Абсолюте. Я дякую тобі за твою підтримку. Хай буде так. Аум. Зосередьтесь на своєму тілі, починаючи з рук, потім усвідомте свої ноги, корпус, голову, все тіло. Уявіть позаду вас двопільні білі старовинні двері, відчинені від вас у простір. Наміром притягніть їх і закрийте, зачиніть. І тільки після цього повертаєтесь сюди. Робіть цю вправу так часто, як виникає в тому потреба, для того, щоб ви не піддавались паніці, щоб ви відчували себе впевнено за будь-яких обставин, які, звичайно ж, безкінечно змінюються під час війни. І ваша задачка – навчитися виживати за будь-яких обставин і не руйнувати себе, не піддаватися паніці. А тепер я хочу запропонувати адаптовану версію цієї практики, цієї медитації для наших воїнів, наших захисників. Для них не передбачається необхідність закривати очі, досягати якоїсь тиші, якихось більш-менш ідеальних умов. Вони повинні вміти це робити тут і тепер в тих обставинах, в тих ситуаціях, в яких вони опиняються на лінії фронту. Це зрозуміло. І так, я тут і тепер для воїнів. Подивіться навколо. Назвіть подумки, що ви бачите. Яка година? Де ворог? Чи чутно вибухи? Озвучте ці обставини. І скажіть, я на місці, я в реальності, я живий. Перейдіть на бойове дихання, яке заспокоїть ваші нерви і не дозволить вам зануритися в панічний стан. Вдих через ніс чотири секунди, затримка дихання чотири секунди і видих через відкритий рот шість секунд. Ще раз вдих чотири секунди через ніс. На чотири секунди затримка дихання, пауза. Відкрили рот і на шість секунд видих відкритим ротом. Дихайте так, доки серце не сповільниться, руки перестануть тремтіти, а зір стане ясним, як і розум. Відчуйте контакт ваших стоп із землею. Відчуйте вагу вашого броника і спорядження. Відчуйте опору спиною об стінку бліндажа чи окопу. Скажіть собі, моє тіло зі мною, воно працює. І дайте команду своєму мозку. Я повертаю свою силу. І відчуйте, як ви ніби опиняєтеся в такому просторі вашої сили.
Віднині сила ваших думок не переривається нічим. Дайте чітку команду як наказ. Зараз не час паніки. Зараз час діяти. Наступна задача єдина. Стисніть кулаки або притисніть великий палець до вказівного. Це сигнал повернення контролю. І скажіть: я тут і тепер. Я тримаюся. І робіть єдину правильну дію, яка допоможе вам вижити в цих обставинах і знищити ворога. Подяка. Абсолюте. Я дякую тобі за мій захист. Хай буде так. Аум. Як це діє? Це військова стабілізація нервової системи. Повертає контроль, прибирає тунельне мислення, коли ви не бачите нічого, окрім свого переляку. Зменшує тремор, руки перестають тремтіти, ви починаєте діяти і мислити раціонально. Не забирає час і не вимагає від вас закритих очей, щоб ви входили довго в медитативний стан і так далі. Тобто це така коротка бойова практика для того, щоб ви за будь-яких обставин відчували себе дійсно тут і тепер. Без паніки, без ускладнень і без страху. Бережіть себе і хай бережуть всіх наших захисників рідні боги. Дякую. Я продовжую працювати над цими екстремальними практиками, які допоможуть вам вижити в умовах війни, в умовах е, ось таких масових атак, в умовах, коли далеко не все залежить від нашої волі. Бережіть себе, долучайтесь до нашого каналу, поширюйте цю інформацію, підписуйтесь на наш канал. Це допоможе в тому числі вижити багатьом українцям. Бережіть себе. Намасте.
Я працюю для вас, заради вас і заради майбутнього нашої прекрасної країни. До зустрічі!